Метушня у різдвяній школі. Розділ 5, у якому друзі нарешті знаходять Санта-Клауса. Друзі зупинилися перед ворітьми, що вели до садка. На паркані вони побачили табличку, яка повідомляла: Провулок Зимового озера 1. Доктор Вальдемар Сніговій. Вінні радісно і з полегшенням кивнула. Радісно через те, що зараз вони побачать і врятують Санта-Клауса. А з полегшенням, бо без шапочки й шалика вона вже починає замерзати. Вінні стала навшпиньки й витягнула рученята, але змушена була ще й підстрибнути в повітря, щоб дістати до клямки на садових воротах. Та зовні вони не відчинялися. І дзвінка ніде не було видно. Я перелечу на той бік і спробую відчинити зсередини, запропонував Леон. У нього ще й досі поколювало в животику від того печива, що його з'їв надміру, але малий спробував щосили затріпотіти крильцями і навіть зміг трохи відірватися від землі. Вибачте, знічено пробурмотів він. Ромео, недовго думаючи, сказав: Ну ж бо спробую я. І олень щосили напружився, щоб якнайвище підстрибнути. Та від несамовитого напруження серце аж затьохкало у грудях, але ратиці мов приклеїлися до землі. Ромео присоромлено посмикав хусточку в себе на шиї. І тут йому спало на думку. Моя хусточка! Збуджено вигукнув він. Якщо зв'язати її з Леоновим ремінцем, ми матимемо достатньо довгу мотузку, за допомогою якої можна буде перекинути одного з нас через ворота. І попри те, що Леон не дуже охоче зняв свій золотистий ремінець, яким підперізував янгольські шати, друзі Вінні та Ромео все ж таки отримали той пасок і спробували зв'язати його кінець із нашийною хустиною. Проте нашийна хустина була гладенька та слизька, а рімінець жорсткуватий. Отож кінці не хотіли зв'язуватися.
Тут лише одне допоможе, вирішив Леон. Ми повинні зав'язати такий вузол, як на мішку з подарунками. Він добре тримає. Друзі перезирнулися. Досі ніхто з них не міг зав'язати путній вузол. Він був для них суперскладний. Гаразд! Нарешті озвалася Вінні й похукала на долоньки. Бантик вона вже зуміла зав'язати, а разом із друзями, можливо, зможе зав'язати такий вузол, як в'язали вони на мішках з подарунками. Вінні взяла кінчик шийної хустинки, а Леон – ремінець. Спочатку згори, нагадав Ромео. Потім знизу, підказала Вінні. Тоді навкруги, додав Леон. І це саме ще раз, але в протилежному напрямку. Спробувати довелося тричі. Під час опановування в'язання вузла вони зв'язали руки Вінні і Леона і тоді так реготали, що мусили трохи перепочити. Але зрештою вузол таки зав'язали. Він був не зовсім такий, як ті, що в'язав Санта Клаус, але він тримався. Друзі зуміли перекинути мотузку через садові ворота. Ромео перебрався на протилежний бік і відчинив хвіртку зсередини. У садочку було тихо. Ніхто й ніщо не ворухнулося. Лише гілля ялини поряд із хатинкою злегка гойдалося на вітрові, наче дерево вітало учнів різдвяної школи. Вінні, не вагаючись, потупцяла прямісінько до вхідних дверей і постукала. Ніхто не відгукнувся. Ромео з Леоном пішли за подружкою. Всі разом взялися гупати у двері. Вони стукали і грюкали, і кричали. Нарешті, коли Вінні вже намірилися обійти хатинку довкола, двері прочинилися. Агов! Ромео полегшено зітхнув, а Леон від радості зойкнув. Цей голос вони добре знали. Належав він, звісно, Санта Клаусу. Та коли той просунув голову в щілину у дверях, друзі злякалися, бо старого було важко впізнати. Його довга біла борода була скуйовджена, а волосся зав'язане ззаду у хвостик. Голову, мов обруч, криво охоплював бинт. Убраний Санта Клаус був не в червоне пальто, а в жовтий плетений светр із фіолетовими горошками.
І вигляд у нього був ані трохи не різдвяний. Протягнула Вінні, надто здивована незвичним видовищем, щоб бути у змозі сказати щось до пуття. Ми хотіли, почав був Ромео і затнувся. Далі ніщо не йшло на думку. Ми прийшли до тебе, щоб нагадати тобі, що наближається Різдво, вигукнув Леон, не дозволяючи собі відволікатися на жовтий светр і сплутану бороду. Різдво? Пробурмотів Санта Клаус. А знаєте, мій друг, доктор Сніговій, теж про це говорив. Мені прикро. Але я не знаю, що це означає. Це просто неможливо, скрикнула Вінні. Ти повинен пригадати. Невже ти справді все забув? То ти взагалі не знаєш, хто такий? І як тебе звуть? Прошепотів Леон. Санта Клаус здвигнув плечима. Це, я не знаю. Пам'ятаю я лише одну рибину. Він замовк, похитав головою, а тоді глипнув на трьох дітлахів перед дверима. Ви замерзли, помітив він, подивившись на Вінні, яка тремтіла від холоду. Заходьте погрітися. Трійко друзів із вдячністю ввійшли до невеличкої хатинки, у якій було тепло й затишно. І що ми тепер робитимемо? Тихенько поцікавився Ромео. Повітря в невеличкій вітальні було трохи затхле. Тут смердить брудними шкарпетками, повідомив малий. Але я свої сьогодні прав, квапливо запевнив Санта Клаус і поворушив пальцями у смугастих біло-червоних шкарпетках. Леон теж задер носа. А мені цей запах радше нагадує бутерброд із сиром. Наразі Вінні, котра саме стояла біля каміна і гріла вуха, вигукнула. А й справді, запахи пробуджують спогади. Отже, нам потрібні пахощі Різдва. Санта Клаусе, ми зможемо повернути тобі пам'ять.
Та старий її, схоже, не почув. Він гучно позіхнув, розтягнувся на канапі і, здавалося, знову забув, що не сам у кімнаті. Леон рішуче попрямував на кухню. Ромео і Вінні тихенько прослизнули за ним. Тихенько, тому що Санта Клаус уже, похропуючи, спав. Леон взявся порпатися у шафках. Ромео досі не розумів, що ці двоє намислили, тож лише здивовано спостерігав за ними. Що це ви робите? Запитав він нарешті. Ну ж бо, Ромео, чим пахне Різдво? Спитала Вінні, котра показала у своїх руках шматок масла. Маслом? Здивувався олень. Та ні, вигукнув Леон. Різдво пахне різдвяним печивом. І саме тому зараз ми його спечемо, додала Вінні, замислено крутячись на місці, розмірковуючи, що їм іще знадобиться. У нас є масло і борошно. Що нам іще потрібно? Горіхи, впевнено додав Леон. Цукрова посипка теж потрібна, мовив Ромео. Ваніль і лимон. Ось так, без жодного рецепта, дослухаючись лише до Леонових порад, друзі замісили тісто і розкачали його на столі. Потім вирізане печиво дітлахи клали на деко, а частина його зникала в ротику у Леона. Щойно печиво опинилося в духовці, як уся хатинка наповнилася пахощами маслянистої, солодкої випічки. Нараз із вітальні долинув якийсь шурхіт. Друзі кинулися до Санта Клауса і побачили, що той сидить, насупивши чоло, і принюхується. Замислено протягнув він і подивився на дітлахів, що застигли у дверях. Як смачно пахне! Вінні одразу аж засяяла від радості. Вона саме хотіла запитати Санта Клауса, чи нагадали йому пахощі про Різдво, коли він раптом знову влігся і заплющив очі. Він же понюхав, як пахне печиво, розгублено прошепотіла Вінні. І що нам тепер робити?
Ромео вигукнув: "Ялинка! Нам потрібне деревце!" Так, із прикрасами, додала Вінні. А як же? Із янголятком на верхівці, радісно вигукнув Леон. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб почути нові, не менш цікаві історії та казочки.